Це Нью-Йорк, це місто мрії. Для когось місто мрії, а для когось місто майбутнього проживання. Або місто, в яке вона прибуде і потім буде жити довго і щасливо зі своїм коханим. А вам слабо? Поговоримо у цьому відео про заміж за іноземця. Навіщо виходити заміж за іноземця? Чим вони такі цінні? Чим хороші ці іноземці? І навіщо кидати рідну країну? Навіщо покидати своє насиджене місце і будувати стосунки де-інде? Це Ксенія Дробен, я Наталія Коваль. Ми міжнародні мечмейкерки.
Да.
Ми допомагаємо дівчатам знайомитися з метою створення сім'ї. І у цьому відео ми розповімо, навіщо одружуватися з іноземцем. Так?
Да.
Банально. Ну, раніше це було виїхати, краще життя, аля продатися за кордон, пам'ятаєш ці всі стереотипи?
Да-да, продажа генофонда мне говорили, продавать генофонд, да.
Так. Але зараз причин з'явилося більше, і вони цікавіші. І ми про це поговоримо.
Я бы не сказала, что их стало больше, они стали другими. Потому что некоторые из вас оказались в европейских странах, в частности в Германию, которую я горячо и искренне люблю, и поняли, что вот это вот желание богатой жизни – это мечта из Голливуда. Европа живет скромненько, я бы сказала, даже экономненько.
І набагато більше ви об'їздили країн, всілякі там Канари, ну і так далі, да?
Бали, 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 Дубай, Дубай, Дубай.
Балі, Дубаї. Ну, Туреччина взагалі не рахується, це не заграниця, да?
Вообще не считается.
<clears throat> Єгипет також не рахується.
Ну, это так, да, вот так вот.
Так? А вони просто сидять собі в своїй Бельгії, у своїй Швейцарії. Є такі швейцарці, які там жодного разу не виїжджали за кордон. І він швейцарець, розумієте? Багатий, крутий швейцарець.
Мы вчера с Наташей ходили, встречались с одним Наташиным клиентом, он американец, и он сказал, что я исключение, я был в Европе. Огромное количество американцев, о которых вы мечтаете, потому что Голливуд, дома большие, они ни разу в жизни в самолете не сидели.
Ой, у мене є такий новий клієнт, йому 37 років, і в нього тільки свіжий паспорт, не їжджений.
У меня был клиент, который австриец, да, центр Европы, австриец.
Уяви?
Он говорит: я люблю путешествовать.
Куди? В село на раки.
Куды? Один раз был в Германии.
Он в Германию один раз ездил из Австрии. Да,
Ось. Тому зараз нові причини заміж за іноземця, і це, перш за все,
они другие, причины стали другими. И многим из вас тяжело найти эту мотивацию. Раньше было легко, богатая жизнь, вот это все. А сейчас, ну, Европа беднее и беднее живет, поэтому богатая жизнь — это уже не про это. Поэтому зачем?
перша причина – це демографія.
Демография. Мы понимаем, что происходит. Мужчин украинских.
Набагато менше, вони круті. І я була вражена тим, що насправді я запитую дівчат, як ви бажаєте, де ви бажаєте знаходити пару. Звичайно, перше місце посідають українські чоловіки. За сміливість, за галантність,
Ну да.
в деяких манери є. <laughs> От. Я одружена з українцем, вже 27-й рік пішов. Ксенія була 20 років одружена з українцем.
Столько не... Да-да.
<laughs> Зараз в неї щасливі стосунки з британцем.
Да-да.
Так? Тобто вона може розповісти дві причини.
Да.
І у нас діти, у Ксенії четверо, у мене троє. Тобто ми за національного виробника з одного боку, а з іншого це ж їх мало.
Да. И их будет становиться меньше и меньше.
Тому, на жаль, на жаль.
И когда, к сожалению, и когда все это закончится, их будет становиться еще меньше, потому что те, кто останутся, начнут пить. Потому что психологической помощи ее не будет, как после всех неприятных событий, просто чтобы нас не забанили на YouTube за такие слова, они будут пить. Даже те, кто взрослые. Поэтому мужчин, вот исходите из того, что тема закрыта.
Але я скажу так, жінці потрібно шукати свого чоловіка.
Нет, искать надо везде. Согласна.
І він може бути, просто відкрити можливості.
Да, да.
Відкрити можливості для інших чоловіків з іншим менталітетом і шукати свого. І він може бути зайчика, котика, мурчика хорошого.
Солнышко, солнышко, солнышко. Зайчик, <laughs> котик, <laughs> мурчик. Да.
Так от, знайти свою людину, і це може бути людина з іншої країни.
Да.
З цим буде складніше впоратися.
Но просто, я сейчас, извини, перебью, но просто искать надо везде, но надо просто смотреть реалистично на вещи, что с точки зрения статистики, возможности выбора локальных кавалеров, своих кавалеров, отечественного производителя будет меньше. Поэтому главная причина — демография. Если вы откроете для себя горизонт и будете искать мужчину-иностранца, у вас их больше.
Так, тобто розширення горизонтів і можливостей.
Да.
А друга причина – це
А другая причина — это уважение к женщине немножко на другом уровне. Наши ребята, они классные, но у нас в основном, в большинстве семей, он вкладывается в женщину до брака, а после брака ты женщина, ты отвечаешь за все.
Да.
В большинстве случаев, есть исключения, но в большинстве случаев, что отечественные мужчины, они себя ведут как мужчины, поэтому я деньги принес, а остальное твои проблемы. У иностранных мужчин вот именно это равноправие имеет положительную сторону. Ему нетрудно постирать, погладить, ребенку попу вытереть, ребенка на какие-то занятия отвести, все вот это организовать. И если она, например, зарабатывает больше денег, для него совершенно не проблема отпустить ее на работу и дать ей совершать ее карьеру, а он возьмет на себя дом и будет заниматься пылесосением.
І не буде її за це попрікати.
Нет, вот это да.
І не буде сидіти як з мамочкою.
Да.
Він буде просто виконувати свою роль іншу.
Да.
І тут якраз потрібно не переключатися в мамочку.
Да. Они, вот что, какой плюс иностранных мужчин? Когда встречаешься с нашими, в основном, но он все равно как-то мама за ним ходит и ухаживает, даже если ему лет 30. Ну, большинство все равно, очень много примеров знаю среди подружек, когда там 30-летние сыновья, он до сих пор трусы постирать не может.
Да.
Вот. А иностранные мужчины, они привыкли к тому, что 18 же из дома валит. Он уже никому на самом деле совершенно не нужен. И получается даже вот такая любимая тема моя, один из моих любимых примеров, посмотреть, что происходит в турецких отелях, например. В турецких отелях мамы иностранные сидят, пьют, а с детьми кто в бассейне играет?
Татко.
Иностранные папы. Что происходит, если отдыхают славянские дамы со славянскими мужчинами?
Ой, вони бухають.
Да, мужчины бухают, женщины пляшут в бассейне с детьми.
<laughs>
Правильно? Правильно. У нас ментальность другая, и поэтому вот если хочется такой именно поддержки, тепла, разговоров, взаимодействия, сотрудничества в семье, то это, в принципе, иностранный мужчина. От отечественных такое получить достаточно редко, это действительно редкий случай.
Але, знов-таки, в нас не стоїть мета звеличувати іноземців і принижувати українців чи слов'янських чоловіків.
Ну, мне так кажется. Не, я не принижаю, я говорю, не, я про ментальность больше.
Ми говоримо про мету, про те, як це відбувається, і про те, які вони, і яка в них цінність, навіщо розглядати іноземця як варіант, правильно?
Да.
Тобто повага до жінок, підтримка жінки і повага до жіночої думки, до її особистості у іноземних чоловіків вибудована на багато кращому і вищому рівні. Оцей шовінізм, який існує на пострадянській площині, його просто немає в іноземців.
Да, причина номер 3.
Думайте про будущее, потому что если вам сейчас 30-40 лет, это, в принципе, ну, как сказать, еще девочки. Но когда-то наступит пенсия. Какие у вас перспективы быть простой советской украинской пенсионеркой? Перспективы грустненькие. Если нету денег, да, грустненькие. В западных странах, при том, что Европа, в принципе, такая бедноватенькая страна в общем и целом становится, тем не менее, если ты пенсионер, если ты социально незащищенный, государство за тебя впишется. Ты не останешься на улице, ты не останешься без медицинской поддержки. Все равно какая-то организация будет, которая тебя, старушку, да, куда-то приткнет и к доктору отправит.
Правда.
Да, правда, чихни. Давай. Чи.
Да.
Чи.
І ще одна причина – це те, що якщо дівчина трохи старша, ніж 35 років, то що наші чоловіки її дискримінують.
Абсолютно.
Ну, і іноземці також, я скажу, не дуже розглядають її як мати, як її дітородність вже йде на спад, на жаль.
Вниз, да.
І скільки б я не билася ось так, доказуючи, що це не так, і даючи статистику, що дівчата народжують після 40, і здорові діти, бла-бла-бла. Це, я не знаю, треба стукнути по голові.
Ну, у меня немножко другой опыт. То есть, в принципе, вот опять же, с отечественными кавалерами, все-таки возраст 35 уже меньше вероятность осуществить вот эту мечту стать мамой. С европейскими мужчинами они рассматривают 41-42 и даже есть случаи 43-44. А редко надо, может быть, и яйцеклетку заморозить, но тем не менее, все равно этот шанс есть.
Так, так.
Этот шанс есть, поэтому все вместе, да, мужчин не хватает, специфическое отношение отечественных мужчин, меньше поддержки, меньше уважения, перспектива достаточно грустной старости, если у вас нету сейчас огромного количества денег, и плюс возможность родить ребенка, то по всем этим параметрам европейские мужчины или иностранные мужчины выигрывают. Они это уже выиграли, потому что они могут дать больше.
І ще одна крута причина.
Давай.
Зараз світ об'єднується.
Да.
І це стає, ну, от ми зараз у Нью-Йорку, і це отак нам було приїхати.
Да.
Ну, звичайно, не прямо так, але майже отак.
Ну, <laughs> почти, да.
<clears throat> І світ взагалі передивляється свої причини для одруження. Зараз людям добре і так. Не одружуватися нормально, бути одиноким – окей. І ми, метчмейкери, об'єднуємо тих людей, які бажають створити сім'ю.
Да?
І до нас якраз звертаються не ті, що бажають там розважатися, тіндеритися.
<laughs>
Тіндритися, а бажають будувати нормальні стосунки. І саме ці всі люди вже у всьому світі. Про це писав Алан і Барбара Піс у своїй книжці «Чому чоловіки хочуть сексу, а жінки кохання». Це ще 2009 рік.
Да.
Ця глобальна тенденція вже почалася вже дуже давно. У пострадянському просторі це з 90-го року, коли розпався совок.
Советский Союз.
От. І не розглядати цієї можливості, коли у твоїй країні є в тебе один-два варіанти, а у світі в тебе є 22 варіанти.
Да.
Ну просто якось вже несерйозно, якось вже не прикольно і не сексі.
Да. Да. Согласна.
А до речі, про сексі також.
Да-да.
<laughs> Але це вже ваша love story.
Да.
І ви у деяких іноземних чоловіків розкриєте їх можливості як хороших партнерів
Да.
<clears throat> у всіх аспектах, коли ви почнете будувати з ними стосунки.
Да. Согласна.
Тому, та, заінтригували. <laughs>
Заинтриговали. Так что, если вы подумываете на эту тему, искать иностранца или не искать, ищите. Возможно, и такое случается достаточно часто, что на пути к мужчине-иностранцу вы познакомитесь с кем-то, кто живет в соседнем доме.
Так.
Но просто от того, что вы откроете свою душу к чему-то другому и начнете делать что-то не так, как всегда, это создаст вокруг другую совершенно атмосферу, и начнут притягиваться совершенно другие мужчины.
І коли ви приходите до матчмейкера, ви реєструєтеся, ви заповнюєте анкети, ви думаєте, ви структуруєте параметри свого пошуку, то <clears throat> розуміння, хто для вас потрібний, кристалізується краще.
Согласна.
І дивлячись це відео, ми вам пропонуємо ось таку класну штуку. Якщо ви вже додивилися до кінця, то оплачується.
Для тех, кто досмотрел до конца, <laughs> да.
Коли ви оплачуєте послуги реєстрації у нашій агенції, то бонусом ви отримуєте можливість долучатися до вечірок, які робить Ксенія у Німеччині. У Німеччині, у Лондоні, де ти ще робиш вечірки?
В Австрии.
У Австрії.
В Австрии.
І знайомитися з сімейно орієнтованими чоловіками, яких відбирає, відсіює, фільтрує, проціджує вона.
Я делаю с ними все.
От, все, щоб вони були придатними для вас, для знайомства і для стосунків. Отже, заповнюйте заявку і ставайте нашими клієнтками. Давайте собі цю можливість, тому що найкраща можливість – це коли ви нею користуєтеся. А матчмейкери дають не менше і не більше, як чудову можливість будувати стосунки з людьми, які так само націлені на побудову серйозних стосунків. Отже, заповнюйте вашу заявку і побачимо.
Заполняйте анкету.